До нашого ефіру долучається Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Грабський, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Озвучені мною результати українських ударів по логістичній інфраструктурі росіян, зокрема по залізничній інфраструктурі, це лише один з елементів оцього такого об'ємного пазлу того, як Україна працює над ускладненням російської логістики, удари по російській залізниці і вузлам, які цю російську залізницю з'єднують, останнім часом виглядають системним, оскільки це ну, системою, оскільки це вже далеко не перші результативні українські дронові атаки на ці об'єкти. На вашу думку, у чому полягає український задум з атаками на ці вузли і якою мірою ці удари створюють проблеми російському угрупуванню, яке сьогодні перебуває на території України і забезпечується, відповідно, в тому числі ресурсами залізниці російської, яка є на російській території?
Ну, ви знаєте, Росія, вона найбільша країна світу взагалі за територією. Відповідно до того, треба розуміти, що є основою логістики Російської Федерації загалом. Основою логістики Російської Федерації є саме залізниця, і саме залізничні шляхи є а, тими нервами, які допомагають окупанту вести бойові дії. Вони є такими напрямками постачання, вони є а, напрямками, через які противник здійснює забезпечення всім необхідним е, військ, які воюють проти України, та й, власне, всім необхідним самої країни. Тому е, пошкодження або ускладнення роботи російської залізниці є стратегічною задачею Сил оборони України. А можна говорити про, скажімо, такі ефективні і ефектні удари по потягах, які знаходяться на станції, їх знищення – це важливо. А так само необхідно говорити і про е, постійне і системне знищення самих об'єктів залізничної інфраструктури. І саме в цьому полягає суть наших атак, саме в цьому полягає, скажімо так, імператив нашої поведінки тут. Чому це необхідно? Тому що без логістики Росія не зможе просто воювати. Так, щоб ви розуміли, як приклад, один залізничний вагон перевозить двадцять тонн боєприпасів. Для того, щоб забезпечити таку ж кількість боєприпасів для перевезення автомобільним транспортом, необхідно чотири автомобілі. Тобто додаткові сили, додаткові засоби, додаткові люди кінець кінцем. Ну і, вибачте, дальність перевезення автомобільним транспортом не завжди забезпечує потреби сил, які ведуть війну. Таким чином, знищення залізничної логістики, руйнація її, ви знаєте, її дуже важко зруйнувати, ну, розгромити повністю, і є основою нашої діяльності тут. Причому ми діємо не випадково, тобто не просто так, аби дістати, а спостерігається системність у нанесенні ударів саме прикордонної залізничної, на прикордонну залізничну мережу, для того, щоб максимально ускладнити противнику процес доставки всього необхідного до лінії фронту. І е, це дається в знаки, е, хай ми це поки що не бачимо, тому що є таке поняття, як, е, як ешелонування запасів, але повірте мені, невдовзі противник змушений буде враховувати е, ці перерви у постачання у, при плануванні своїх бойових дій.
Хочу з вами ще обговорити тему навчань, які відбудуться на території Білорусі найближчим часом спільно з Росією. Росія вже перекинула до Білорусі перші підрозділи у рамках ось цих навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Про це напередодні повідомили в Міноборони Білорусі. Там зазначили, що ці навчання є основним етапом спільної підготовки армій двох держав у поточному році. Навчання розпочнуться у вересні. У повідомленні йдеться, що наразі білоруські та російські військовослужбовці перебувають на завершальному етапі підготовки. І, звісно, для нас, для українців, тема білорусько-російських навчань поблизу північних українських кордонів викликає як мінімум певну обережність. Але ситуація на кордоні України і Білорусі станом на зараз залишається без змін. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації. Там закликали не вестися на інформаційні гойдалки і зазначили, Держприкордонслужба не фіксує накопичення будь-яких сил або формування угрупування у напрямку нашого кордону. Пан Грабський, на вашу думку, у чому практичний та символічний сенс проведення ось цих навчань білорусько-російських «Захід дві тисячі двадцять п'ять» в умовах, коли Росія продовжує криваву та виснажливу війну, в якій задіяні сотні тисяч особового складу на території України?
Ну, ви знаєте, я може зараз скажу таку певну крамольну річ, але Україна не є центром е- Всесвіту, і крім України існують ще інші страни. Чому це важливо зрозуміти? Тому що дані навчання, а я за ними слідкую вже як мінімум протягом останніх десяти років, ніколи, ніколи, ніколи не були спрямовані проти України. Це перше, що треба розуміти. Друге, навчання починається у вересні, а <clears throat> перекидання російських військ почалося вже зараз. Це, до речі, пов'язано з тим, що ми тільки що з вами обговорювали, наскільки залежною є російська армія від залізничної логістики. Уявіть собі, заявлена кількість російських військ одинадцять тисяч, і вони за місяць починають їх перекидання для участі в навчанні. Чи це говорить про ефективність е, застосування підрозділів противника, чи це говорить про ефективність е, е, розгортання е, угрупування противника на суміжній території? Ні, жодним чином ні. А тому е, я не пов'язую, буквально не пов'язую на цьому етапі проведення навчань з будь-якою загрозою для України. І саме тому наші прикордонники, які е, знають буквально все, аж до номерів автомобілів, які курсують вздовж кордону, Заявляють абсолютно відверто і справедливо, що немає жодних ознак посилення якоїсь активності, що може бути розпізнана як спроби підготовки до якихось наступальних дій. Це не про те. Звісно, ситуація на території Білорусі, вона залишається складною, я жодним чином не намагаюся її спростити, але проведення навчань не пов'язано з будь-якою активністю, яка може бути спрямована проти України. Це головний біль на сьогоднішній день країн Балтії і Польщі.
Ну і щодо дій Сил оборони на території Російської Федерації, Сили оборони України досі зберігають присутність у Глушківському районі Курщини. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, це дає змогу сковувати частину російського наступального угрупування. Зазначу, шостого серпня минулого року розпочалася Курська наступальна операція українських військ, яка вперше перенесла повномасштабну війну на території країни-агресора. На піку цієї операції Збройні сили України контролювали до тисячі трьохсот квадратних кілометрів території Курської області. Пане Грабський, на вашу думку, у чому сенс збереження української присутності на російських територіях, які набагато менші порівняно з тими, які були під контролем українських збройних сил рік тому?
Територія. Відповідь проста. Територія – буферна зона. Буферна зона, по суті своєї, є зона, яка виключає можливість застосування вогневих та ударних засобів проти території нашої країни. Тому це обов'язок Сил оборони України захищати нашу територію. Один із способів, способів захисту цієї території – винесення війни поза межі України. Створення зони, яка убезпечить нашу територію, наших громадян від нанесення ударів з боку Російської Федерації. Тому там, де ми можемо утримувати ці, ці території, ми будемо це робити. Ви знаєте, я не маю жодних сантиментів щодо того, що там російський снаряд зруйнує якийсь російський будинок. Для мене важливо, щоб російський снаряд не зруйнував український будинок. Тому чим далі, чим більше ми будемо розширювати таку буферну зону, одночасно сковуючи певні підрозділи російської армії на цій території, а хочу зауважити, росіяни змушені утримувати там мобільні підрозділи. Мобільні підрозділи, тобто підрозділи повітряно-десантних військ та морської піхоти, які є, ну, одними з найефективніших підрозділів російської армії, сенс в утриманні цих територій буде зберігати.
Дякую за ваш час. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був на зв'язку з нашою студією.